В Луганську триває впровадження проєкту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування», який стартував ще у липні цього року. Така ініціатива є частиною національного плану дій в рамках програми «Партнерство. Відкритий уряд», затвердженої розпорядженням Кабміну. Фахівці бібліотеки імені Горького навчають колег зі всієї області користуватись сервісами проєкту, проводячи серед них спеціальні тренінги. Ті вже в свою чергу передають отриманий досвід читачам та користувачам мережі інтернет на своїх територіях. Крім адміністративних, проектом передбачається пропаганда і інших електронних послуг. Вони мають можливість, дають можливість людям, перш за все, економити свій час, адже через інтернет швидко можна відправити запит і отримати відповідь, не простоюючи у чергах. Сфера послуг, яка надається інтернет-користувачам, доволі широка. Це і можливість дистанційного навчання, здійснення платежів за допомогою інтернет або мобільного банкінгу, актуалізація даних вкладників Ощадбанку, розрахунки субсидій чи майбутньої пенсії. Сюди ж входить і можливість заповнення декларації про стан майновий стан і доходи, реєстрація земельної ділянки, подання електронної звітності, бронювання квитків тощо.
Многие из этих сервисов, они работают. Конечно, на каждом сайте, который вот предоставляет такой вот сервис, есть свои нюансы. Либо это вот э, некая сумма, которую, да, вот за услугу необходимо оплатить, тот же заказ билетов, но есть такие еще сайты и так далее. Но в основном уже воз- они все работают. Если они предоставляют на своем сайте эти- эту услугу, то вы можете ее получить. А, Но другая проблема стоит в том, что не по всей Украине, не во всех областях вот равномерно, да, внедряются эти сервисы.